В ефірі рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Сьогодні останній теплий день. Аж не віриться, що з завтрашнього дня буде похолодання. Сьогодні ще бджоли активні. Вони носять пилок. Пилок зараз з вільхи, фундук уже перецвів. І носять воду, бо в них розплід. Ось вода, вони її наполовину надібрали. А завтра вона буде холодна, бо будуть вночі морози і вдень низька температура. Що ж робити? А робити треба готуватися до того, що прийдеться давати воду у вулики, тому що вони вже за нею не вийдуть, а розплід треба годувати. А якщо вийдуть, то заклякнуть. Як же подавати воду у вулики? Отже, що ми приготували для того, щоб давати воду у вулик в холодну пору? Є багато засобів. Ось вони перед вами. Пройдемося по них коротко. Кормушка і поїлка ставиться зверху, відхиляється плівка, наливається вода. Але води нам стільки не треба. Ось, накривається, щоб не вийшло. Такі поїлки у вас є. Для цього треба глибоку кришу, а в нас вони не глибокі. І тим більше воно охлаждає, тим більше плівку треба відгортати. Тому широке використання наші кормушки надрамочні не, немає їх широкого використання. Звичайні банки з поїлками, ось вони в нас на пасіці стоять. Все ставиться вниз. Вниз ставиться, з краю підсувається ближче, але внизу холодно, і вода буде холодна, не дуже будуть брати. Можна зверху, ось такі є на банки. З дірочками теж ставиться, невеличкі банки. Але теж треба широку, глибоку кришу. У нас такої немає.
Зовсім інша справа внутрільоткові. Ось перед вами три види внутрільоткових поїлок. Ви бачите, для великої сім'ї, для середньої сім'ї і для маленької сім'ї. Ставиться внутрі льотка. Ну, зараз ми пройдемося по всіх і потім подивимося, як вони ставляться. Тут не так все однозначно. Тим більше, ви бачите, є різна тара. Тут стекляна банка, а вона холодна. Тут, правда, баночка спеціальна, пластикова. Ця пластикова тепліша. Ну і, звичайно, пляшечка з поліетилену. Ця пляшечка просто надягається, але теж вона не дуже тепла, вон тонкий пластик і не дуже гріє. В общем, ставиться воно з надвору, тому, самі розумієте, не дуже воно буде тепле. Те ж саме стосується так званих вакуумних поїлок і кормушок. Ось я її навіть не розпечатував. Теж ставиться з надвору, теж буде холодно, вводиться в верхній льоток. І звідти верхній льоток, воно там капає. І бджоли повинні брати. Ось такі внутрільоткові поїлки є, можна використовувати. Но тільки, опять-таки, більш-менш теплу пору року. Тому що вони на дворі. І вода холодна. А ось перед вами те, що можна поставити всередину. Ви бачите, вузьке. Пляшечка ставиться внизу вулика. Це теж не видно. Але якщо його відкрутити і просто поставити зверху над рамок і зверху якимось чином воду сюди влити, то це буде надрамкова кормушечка. Вона багато місця не займає. І це більш-менш я використовував. Тому що бджоли самі гріють таку воду. Ось недавно я придбав такі речі. Це від автомобіля шкребок. Але ви бачите, воно як для поїлки. Є водорозділи різні. Тут наливається вода зверху. І бджоли не тонуть, а беруть. Можна кілька разів наливати під плівочку з краю. Теж я вам покажу, як ми використовуємо. Хоча, звичайно, я й використовував звичайні підкладки жіночі. Памперси. Бачите, це вже просто воду намочив і ложиться. І воно зволожує повітря. На що бджоли з нього щось брали, я не помічав. Те саме салфетки. Ось чому на нашій пасіці ширше використання, якщо ви дивитесь за нашим каналом, набув шприц. Шприц набирається вода і зверху через плівки прямо на рамки Ця вода витискається, і бджоли беруть зверху над плівками. Ну, щоб лишній раз не набирати, я придумав таку приспособу. Воронка, куди лиється вода, а шприцом так само протикається плівка і теж на рамку. Зверху вода лиється. Дуже удобно. Ось таке практикується в нас на роговій пасіці. Ну, а тепер подивимося практично, як воно влазить і які неудобства має. Інші варіанти — це поїлки, які ставляться прямо зверху на рамки. Ми не беремо ту кормушку, треба пленку дуже відгинати, дуже складати з розміром, і вона охлаждає. Просто беремо ці. Ось, налив сюди води, пляшечку, що тут була, забрав, і всуваєш під плівку, і бджоли беруть. Те саме і це стосується. Під плівку і бджоли беруть. Ну, це сюди засовуєш, сюди наливаєш, але воно повинно стояти. І бджоли, по ідеї, теж повинні брати. Але найпростіший варіант — це памперси, підкладки. Намочив воду і лишив там. Ну, не завжди вони беруть, бо тому що це не чиста вода, просто волога прокладка. Ось чому просто беремо шприц, пробиваємо плівку і прямо на рамку видушуємо. Цим користуємося ми на роговій пасіці. І більш поширений варіант, швидший, щоб не набирати кожен раз в кружці лити. Сюди пробив, сюди кружечку налив і теж зверху на рамки. Ось так ми думаємо давати воду всередину вулика під час возвратних холодів. Спробуємо всунути внутрільоткові поїлки у хімекселен. <clears throat> Дивимося. Ця штука влізає. Тільки ви бачите, треба знизу якийсь клен підставляти, щоб воно туди всередину, бо воно звисає. Ця штука теж влізає, теж треба клин знизу, щоб воно трошки туди лилося. І для слабкенької сім'ї теж влізає, теж треба клин. Ну і наша саморобна кормушка, точніше, ось влізає, налив води, знизу клин поставив і теж можна лити.
А ось його брат хімоксилена пінофлот. Ну, зразу скажу, тут дно похиле, тут неможливо. І крім того, оцей льоток не для цього. Це не влізає, це влізає, але воно похиле, нічого толку не буде. Ну, я не, інше не буду сунути, тому що пінофлота, на жаль, похила площина і сюди нічого не влазить. Подивимося на біхаус. У них льоток ось такий. І зразу скажу, що ця широка, вона просто не має місця, щоб влізти. Такий загороджувач у біхаус. Тільки це. Це влізає. Причому достатньо рівно. Но все одно треба його чимось підняти, щоб всередину вода влізла. Влізає і цей для слабенької сім'ї. Но теж, щоб всередину вода лізла, треба його підняти. Ну і наше саморобне, точніше придумане, не влізає, тому що вузьке. Ось такий біхаус. Це саме стосується і лисонівської засувки, яка на інших вуликах, зокрема тут на апісу. Теж так само влізає, як і в біхаус. Це у нас полістиролові вулики. Наше саморобне з трудом влізає, не дуже його засунеш. Широке не влізає, тому що ці засувки, вони типові, вони низькі. Це дуже з трудом можна засунути, але можна і відірвати. І для слабкої сім'ї засувка це влізає краще. Ну, тільки чуть-чуть, далі не сунеться. Тут, де вона ширше, не сунеться. Ось такі проблеми із внутрілятковими поїлками. Я вже не кажу про турецькі засувки. Вони зубчаті, сюди внутріляткових поїлок не всунеш. Отже, внутріляткові поїлки нами відмітаються. Подивимося на інші варіанти. Спеціально для вас продемонструємо, як ми це робимо. Це ще рано, ми робимо це в холодну пору, але чисто для відео. Беремо шприц і набираємо звідси шприц воду. Набрали води і просто на рамки бджолам сюди її положимо. Тут, де їх багато.
О, бачите, розпливлася калюшка. Видушуємо. Видушили. І є водичка. Ось бджолка вже і бере її. Ось так ми робимо шприцом. А ні, то лиємо прямо сюди. Прибиваємо, це виходить швидше. Питається, що ми зразу не беремо цю воду і не заливаємо в рамки. По-перше, це треба тривожити бджіл. По-друге, охлаждати гніздо, виймаючи ці рамки. А по-третє, так можна і вулик трошки заволожити. А лишня волога вулику теж не потрібна. Отже, дивимося на рамки, вилили шприцом і дивимося, якщо бджолам треба ще вода, повторити. І бджіл не тривожимо, і вулик не зриваємо. Ось такий спосіб подання шприцом води в холодну пору року. Готуйтеся до возвратних холодів і ви. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео про бджіл весною. Мир вам!
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну.